На службу по контракту Вооруженные силы Украины продолжают набор граждан. Как мужчины, так и женщины призывного возраста изначально должны пройти обязательную медкомиссию. Решение будет приниматься только после заключения врача.
Е, Вік у нас обмежений зараз від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну, набирають на контрактну службу баж- бажано до сорока п'яти років.
Всем военнослужащим по контракту предоставляется возможность бесплатной учебы, получения льготного жилья. Государство гарантирует хорошую зарплату и соцпакет.
Стрільці отримують заробітну плату до семи тисяч, сім тисяч гривень. Старші стрільці – сім тисяч п'ятсот. Командири відділень від восьми тисяч, це залежно від віку його стажу м, роботи, служби, яка була до цього. Чим більше стаж служби, тим більше вони можуть отримати. Від должностного окладу вони можуть більше отримати. Офіцерський склад, заробітна плата у них від десяти до чотирнадцяти тисяч гривень.
Как рассказал Вадим Шевчук, тех, кто подписал контракт, государство обеспечит вещами, бесплатным медицинским обслуживанием, ежегодным оплачиваемым отпуском.
Також в них є льготи, щорічна матеріальна допомога у розмірі окладу і звання. Це, так, це близько десь чотирьох тисяч гривень. Матеріальну допомогу при переїзді на нове місце служби в розмірі сто відсотків місячної заробітної плати. На кожного члена сім'ї. Якщо їх четверо, то на всіх четверих або троє. Грошову компенсацію при виконанні завдань в польових умовах служби.
Также военный комиссар Белгород-Днестровского рассказал об условиях и для тех, кто проходит службу в зоне проведения антитеррористической операции.
Проходження військової служби в антитерористичних операціях йде е, доплата грошова, це на передній лінії до шести тисяч гривень до заробітної плати, на другій лінії це дві тисячі п'ятсот тисяч гривень. Учасники також хочу додати, учасники антитерористичної операції надаються пільги щодо комунальних послуг в розмірі сімдесят п'ять, сімдесят п'ять відсотків, а також щорічну виплату грошового забезпечення в розмірі дев'ятсот гривень.
Если вы решили стать защитником Украины, за более детальной информацией о контрактной службе обращайтесь в Белгород-Днестровский городской военный комиссариат. Татьяна Коваль, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.